Тетяна Цой. Мені байдуже, що люди скажуть. Сестри. Глава двадцять третя. До кінця тижня Орися набралася роботи, як собака бліх, очей не відводила від писанини. На той час керівник, помітивши, що нова працівниця може робити набагато більше, ніж заповнювати трудові книжки і друкувати накази про прийом на роботу та звільнення, перевів її у відділ організаційної роботи, у якому Орисина творча натура трохи оживилася. Основною її задачею було написання промов для начальника, постанов та інших серйозних документів. На такі посади не готували на факультетах, фахівці доходили до всього самі, треба було мати неабиякий хист, щоби з сухих цифр і казенних речень написати цікавий виступ, щоби присутні не поснули, слухаючи про чергові досягнення радянської торгівлі під приводом комуністичної партії. І хоч розгулятися у цій царині особливо не було де, Орися скрупульозно вивіряла кожне слово перед тим, як подати текст на рецензію шефові. Він читав, сидячи за столом, а вона стояла біля нього, щоб одразу робити помітки, якщо йому щось не сподобається. Старий Лев Йонович задоволено хмикав. Дівчина настільки захоплююче розписувала досягнення їхньої галузі, подекуди з доречними жартами, що навіть йому було цікаво проголошувати ці тексти, а в торгівлі він працював років вдвічі більше, ніж було самій дописувачці. Тим-то Лев Йонович цінував Орисю і ставився до неї як до дочки. Вона ніколи цим не зловживала і завжди з трепетом і навіть деяким побоюванням заходила до кабінету начальника. Наступного дня після відпустки в Орисиному кабінеті пролунав дзвінок, секретарка викликала дівчину до шефа. Орися поспіхом пригладила волосся і побігла. Вона взагалі не вміла повільно ходити, носилася коридором, наче школярка. «Орисю, тут така справа», – почав Лев Йонович, коли дівчина майже влетіла до кабінету. Нашому комсоргу вже виповнилося двадцять вісім років, і вона не може за віком довше посідати цю посаду. Як ти дивишся на те, щоб бути секретаркою нашої комсомольської організації, напівзвільненою? У наших магазинах, заготконторі багато комсомольців, напевно, чоловік триста набереться. А що це таке напівзвільнений комсорг? А це те, що ти зможеш половину робочого дня займатися роботою, а половину комсомольськими справами. З райкому комсомолу надійшла рекомендація підшукати хорошу кандидатуру. Як на мене, ти дуже підходяща. Орися призадумалася. Сказати, що вона була ошелешена, то ні, бо в главку молодих працівників було обмаль, тому логічно, що на неї впав вибір. Але займатися комсомольською роботою, збирати внески, організовувати збори, писати протоколи зовсім не хотілося. Їй, направду, членство в комсомолі не подобалося, вона вважала це порожньою тратою часу. Тим більше, що на зборах говориться одне, а молодь робить інше.
Вчиняє по-своєму. Приміром, проголошують «п'янству бій», голосують за тверезий спосіб життя. А як пили самогонку на весіллях і днях народження, так і п'ють. І так у всіх сферах життя. Подвійні стандарти. Шеф і не чекав від підлеглої негайної відповіді, продовжив далі. Зарплата в тебе залишиться така сама, і ще половину заробітку буде виплачувати райком комсомолу. Ну, а збори провести чи протокол написати – це тобі взагалі за іграшки. А потім можна буде в партію вступити. Ти ж знаєш, молодим у нас дорога, трохи іронічно усміхнувся шеф. Орися враз згадала свій вступ до інституту і гірко всміхнулася. А вже ж, дорога. Як завжди, декларується одне, а на ділі виявляється протилежне. Вона зрозуміла, що за неї вже все вирішено, відмовлятися немає сенсу. Цим вона собі лише нашкодить. Але ж вісім років займатися комсомольськими справами – це ж здуріти можна. Вдома на неї чекали два листи. Один від матері, другий, написаний незнайомим дрібним, наче маком посипаним, почерком. Глянула зворотну адресу, недавній знайомий, з яким ходила на море. Читала густо списаний ним аркуш, у якому хлопець зі смішними подробицями описував своє подальше перебування на відпочинку без неї, називаючи його нікчемним марнотратством часу. І з-поміж рядків у тексті неозброєним оком проглядалася закоханість, хоча й була вона ретельно завуальована. Відклала лист, згадала миле, добродушне обличчя юнака. Ну треба ж таке, не відчіплюється. Не буду йому відписувати, нащо ото дитині голову морочити, вирішила твердо. Ще б пак, вона на три роки старша за нього, хай собі шукає ровесницю. Потягнулася до материного листа, хоча наперед знала, що в ньому. Мати буде скаржитися, що їй тяжко жити в селі, батько пропадає на роботі, а вона одна в хаті і нікому не потрібна. Однак в листі було інше. Мати писала, що приїде в цю суботу до неї в гості. Орися аж чортихнулася. Як в цю суботу? Це ж завтра. А вона завтра по обіді їде в Хмельницький і вже години рахує до тієї миті, як сяде в автобус. Дівчина щодня дзвонила Максимові, і вони в найдрібніших деталях обговорили їхню зустріч. Орися гарячково шукала вихід із становища. Мати до неї вже приїжджала, причому не так давно, дивилася, як вона живе, чи добра хазяйка, чи є що їсти, привозила з дому смачні ковбаси і сальтисони, хоча Орися їй казала, що нічого не треба, у неї все є, сама ж в торгівлі працює. Е, то магазинне, хіба зрівняти зі своїм. І чого їй їхати, недавно ж бачилися, три тижні тому.
А, стоп! Орися й забула, що батьки нічого не знають про те, що вона не вступила до інституту і що їздила до Алли відпочивати. Ох, це ж треба буде розказувати, як так сталося, що абітурієнтка здала математику на двійку, а потім мати обов'язково кине своє коронне. Я так і знала, що ти не вступиш до вишу. Вона завжди все знає, не те, що Орися. Кинулася піти на пошту, щоб встигнути подзвонити батькам, та глянула на годинник. Яка там пошта? Вже дев'ята вечора. Лежала без сну. Про не їхати в Хмельницький навіть мови не могло бути. Вона туди поїхала б, навіть якби землетрус стався, чи ще якась біда. Але як потім перед матір'ю виправдовуватись? Про це я подумаю завтра. Слова Скарлетт з улюбленого роману «Віднесені вітром» зараз здалися дуже доречними, самі лягли на душу. Вона ще не знає, що цей девіз стане для неї на все життя рятівним колом від багатьох негараздів. Чотири години в старому Ікарусі пролетіли непомітно. Адже очікування якоїсь події часто сильніше за саму подію. Максим зустрів її на своїх жовтих «Жигулях» з величезним букетом троянд. Дівчина не чулася від щастя. Нарешті вона побачила свого коханого, і інше не мало значення. Вони поїхали в парк, у якому гуляли раніше. Осінь поволі починала вступати в свої права, де-не-де лежало поодиноке жовте листя, птахи збиралися в ключі і кружляли над річкою, роблячи прощальні круги перед відльотом в далекі теплі краї. Орися зі сміхом розповідала Максимові свої перипетії з інститутом. Вона геть не журилася через те, що провалила іспити. Потім про те, що їй запропонували стати комсоргом, і як їй не хочеться, але вона не наважиться відмовитися. Говорила про другорядне, аби не чіпати болючу тему кохання до цього вродливого, веселого і розумного чоловіка. А в голові нав'язливо крутилося. Я донестями в нього закохана, в його оксамитовий голос, в його довгі пальці, в усе його єство. Ми друзі! Яка безсовісна доля, що ми не можемо бути разом. Хіба що уві сні. Ось він зараз поруч, і хочеться притулитися і більше ніколи не відпускати від себе. Але ж в нього є дружина, і вона його любить. І він її, напевно, кохає, інакше чом би на ній одружувався. У нього своє життя, давно розписане і розкладене по поличках. А хто я в ньому? Не можна його любити, не можна. Вона відганяла ці думки, але вони все одно лізли непроханими гостями. Потім, потім, я подумаю про це завтра. Навіщо псувати таку жадану зустріч? Так у тебе з комсомольською роботою буде більше вільного часу, Максимів голос долинув крізь роздуми. Ти завжди можеш сказати, що була в райкомі комсомолу, весело прокоментував і легенько обійняв її. Мені теж ненав'язливо пропонують вступити в партію, та я поки що відмовляюсь.
А як в тебе виходить? Кажу, що недостойний такої високої честі. Не знаю, чи надовго вистачить їхнього терпіння. Головлікар вже старий, начальство прозоро натякнуло, що хотіло б мене призначити на його місце. Але ж я не партійний, а на таку посаду партійна приналежність обов'язкова. То вступи в партію. Головний лікар – це ж престижно, правда? Максим засміявся. А ти кар'єристка, чи то констатував, чи запитав. Орися знітилася. Вона не задумувалася над своїми цілями і те, як далі буде складатися її життя. Максим продовжив. Головлікар – це тільки звучить красиво, а в реалі одна писанина і головний біль, де що взяти чи як відремонтувати. Мені не подобається бути організатором роботи лікарні. Я хірург, а не функціонер. До речі, головлікар в мене анестезіологом на операціях працює, так що тут ще треба подивитися, хто головніший. Максим дивився на Орисю, наче в душу заглядав. Вона захоплено його слухала, не відводячи погляду, і продовжив вже зовсім крамольні речі. Відчував, що цій спокійній дівчині з сірими очима можна довірити все, що в нього накопичилося. До того ж, мені не подобається те, що декларують комуністи. Я не вірю в комунізм. Мене бісять різні лозунги, на кшталт «Кто был ничем, тот станет всем». І неправда, що всі люди народжуються однаковими і однаково мають отримувати матеріальне забезпечення. Нічого не змінилося з часів створення світу, як і раніше, близько трьох відсотків від народжених є генетичним браком. Убивці, збочинці, ідіоти, решта – люди з різними розумовими здібностями. І лише якась невелика частка геніїв і лідерів. А нам декларують, що всі однакові і, відповідно, платять однаково, що лікарям, що продавцям, що бухгалтерам, що двірникам, плюс-мінус сто карбованців. Однаковими можуть бути права і обов'язки, а не мозок. От тому я й не хочу вступати в партію. Ні задля посади, ні задля якихось благ. І взагалі, я сам по собі. Орися слухала і дивувалася, як збігаються їхні погляди. А я ось не змогла відмовитися від комсомольської роботи, духу забракло. Похнюпилася і ледве не шмигнула носом. Максим засміявся. Ти така кумедна. Так то ж комсомол, так би мовити, легка версія партії. Не переймайся, тобі личить бути комсоргом. Так і бачу тебе на трибуні з доповіддю. Знущаєшся? Орися не знала, чи Максим жартує, чи правду говорить. Ні, я ж теж був комсомольцем, інакше б в медінститут не вступив би. Тоді б вже не до сміху було. Але щось ми затеревенилися. А ти ж голодна. Я там з одним директором ресторану домовився, що нам місце залишать. Поїхали, повечеряємо.
Чи що їла, чи що пила, Орися не пам'ятала. Очі коханого навпроти, музика ресторанного ансамблю, повільний танець, сильні руки, що обіймають і ніжно притискують дівочий стан, запаморочливий запах самшиту і спаленого дерева, гладко виголене підборіддя, губи, які, ледь торкаючись її вуха, шепочуть нечуті раніше слова, що бентежать душу і збуджують кожну клітинку тіла. Не варто й казати, що закохана була на сьомому небі від щастя. Їй хотілося, щоб цей вечір тривав вічно. Після вечері Максим підвіз її до готелю, провів до дверей кімнати, наостанок поцілував і неспішно пішов коридором. Кроків не було чути через товстий килим, але вони відлунювалися в голові Орисі глухими ударами. Їй нестерпно хотілося побігти за ним, вхопити за руку і силоміць затягнути в номер, навіть хай би він опирався, навіть якби вона низько впала в його очах. Але страх розсердити чоловіка, втратити можливість хоч інколи його бачити, паралізував нещасну, і вона повільно штовхнула двері в номер, щоб залишитися на самоті. Вбрана, взута, лягла в ліжко, занурилась носом в подушку і згорнулася калачиком. Тихо, наче маленька дівчинка, плакала і не знала, як їй чинити далі. Глава двадцять четверта. «Де ти була?» Не встигла Орися переступити поріг свого тимчасового помешкання, як почула сердитий голос матері. Вона сиділа на кухні, хазяйка квартири поралася поряд. У термінове відрядження їздила. Орися не здивувалася, побачивши матір. Вона розуміла, що мати не повернеться в село того самого дня і залишиться в неї переночувати. А знаючи свою добру хазяйку, була впевнена, що та і нагодує гостю, і спати вкладе. Ходімо в кімнату, не будемо докучати Галині Володимирівні. Мати мовчки пройшла попереду дочки в її кімнату, сіла на ліжко, Орися примостилася поряд у продавленому кріслі. Повітря аж наелектризувалося від взаємної недомовленості. Обоє були не в гуморі. Мати через те, що не застала дочку і мусила кукувати добу одна в чужому місті. Дочка через моральні страждання від свого непристойного кохання. Та коли мати почала говорити, ситуація виявилася ще гіршою, ніж думала Орися. «Ти що собі дозволяєш?» – без передмови почала мати. «Як тобі не соромно? Хіба я тебе так виховувала, щоб ти поводилася, як гуляща жінка?» Кров відхлинула з лиця дівчини. Вона не розуміла, про що мати говорить. Не могла ж вона про Максима щось дізнатися. Орися нікому нічого не розказувала. Навіть Стефа і та не знала, кому саме дівчина щодня дзвонить. Мати ж продовжувала шпетити дочку, підвищуючи голос і не соромлячись чужих вух за стіною.
Мамо, що ти таке говориш? Про що ти? Орися намагалася вивідати, що саме матері відомо про її Максима. Про те, що вона звідкись про нього знає, сумнівів вже не залишалося. Хто тебе напоумив писати оці дурниці, про які я прочитала в твоїх зошитах? Як ти могла додуматись викладати на папері таку маячню? Як? Добре, що я прочитала всю цю дурну і вульгарну писанину, а якби хтось інший? Ти уявляєш, яким би ти стала посміховиськом? Його губи, його пальці, я б за них життя віддала. Зло передражнила мати. Розпусниця, тебе заміж ніхто не візьме. Принесеш мені дитину в подолі, не прийму, так і знай. Орися насилу спромоглася спитати. Ти читала мої щоденники? А вже ж, ти ж завіялася до свого коханця, тобі до матері й діла немає. У мене був час насолодитися твоїми опусами. Стидоба. Де вони? В грубці. Ти їх спалила? Саме так, ще не вистачало, щоб хтось чужий прочитав ці откровення. Дівчині перехопило подих, її щоденники читала мати. Усі думки, що вона занотовувала на сторінках зошита, свої страхи і печалі, мрії і сни, все понівечено і розтоптано. Наче хто брудними чобітьми пройшовся по чистому простирадлу. Їй не було соромно. Вона не відчувала за собою провини, у душі була лиш порожнеча і пекуча образа за материні звинувачення. Як ти могла? Ледве спромоглася спитати чи радше дорікнути. Що значить могла? Я твоя мати, між іншим, не аби хто. Орися насилу стрималася, щоб не наговорити зайвого. Поспіхом вийшла з кімнати. Йшла навмання вулицею, не розбираючи дороги, доки не втомилася. Оглянулася. Вона й не помітила, як опинилася в парку. Присіла на лавочку і вже аж там вволю наплакалася. Сльози котилися і омивали її душу, а у вухах і досі відлунювало материне. І не смій навіть думати про нього, ще колись подякуєш. Довго сиділа, розкладаючи по поличках своє коротке життя. Мати права в одному – не потрібно досягати свого щастя за рахунок чийогось нещастя. Та й чи захоче Максим руйнувати своє усталене життя заради неї, сільського дівчиська? Дружина в нього гарна, сам розказував, і теж лікарка. А Орися хто? Торговка, навіть в інститут не змогла вступити. Повернулася додому майже спокійна, тільки тугий клубок печалі муляв десь під серцем. Робочий тиждень почався з болісних роздумів. Як змусити себе працювати і не думати про те, що можна буде подзвонити Максимові.
І тут, наче хтось почув її думки, шеф скликав усіх на нараду і оголосив позапланові ревізії. Треба було, на його погляд, навести порядок в сільських магазинах, а то вже з тими зошитами, куди записували борги селян, зовсім знахабніли усі, і покупці, і продавці. Орися зголосилася поїхати у віддалені села району. Їй було однаково, куди їхати, аби якнайдалі від кабінету і можливості подзвонити Максимові. Повернулася за тиждень, наче з хреста знята. Тиждень – це зовсім мало. Треба більше часу, щоб забути його, вмовляла себе. Вдома на неї чекала купа листів від В'ячеслава. Він писав їх щодня. В останньому повідомив, що оскільки він не отримує від неї відповіді, то приїде, щоб пересвідчитися, чи все з нею добре. Ой, лишенько, цього лишень бракувало, подумала дівчина. Судячи з листа, парубок мав приїхати сьогодні увечері. І приїхав. Знічений, несміливо переступив поріг, якось невпевнено усміхаючись, простягнув букет хризантем. Орися стримано подякувала, дивилася на прибульця і не розуміла, нащо це все потрібно, адже вона навіть не намагається йому сподобатися. Просто спілкується, не виженеш же з хати. Але юнак був такий щасливий, що вона не наважилась його засмучувати. Відтоді так і повелося. Орися занурювалася з головою у роботу. В'ячеслав приїжджав до неї на вихідні. Вони багато про що говорили, і їхні погляди зазвичай співпадали. Чи то пак юнак погоджувався з усім, що скаже Орися. Він гарно грав на піаніно. У її хазяйки воно стояло в гостьовій кімнаті, колись купила для дочки, і та займалася, поки не виросла. Орися теж почала брати уроки гри на піаніно в місцевому будинку офіцерів. Мало-помалу вона звикла до щотижневих приїздів її нового знайомого, до розмов про комсомол і взагалі про політичний устрій. Орися відверто викладала йому всі свої погляди на протиріччя між політичними гаслами і рівнем життя. Їхні посиденьки нагадували таємне товариство, у якому можна ділитися думками і не боятися, що тебе неправильно зрозуміють. Щоправда, у свою компанію вони нікого не залучали, але їм було добре удвох. Хоча Орися бачила, якими закоханими очима дивиться на неї Славко, однак вона не могла уявити своє життя з цим добрим парубком. Він для неї був скоріше подругою, але аж ніяк не коханим. Вона так і не змогла забути Максима і продовжувала йому дзвонити раз на тиждень. Він щоразу тішився, коли чув її голос, і постійно запрошував до Хмельницька. Але вона, зціпивши зуби, кожен раз відмовлялася, придумуючи різні причини. Слова матері не виходили з пам'яті. Не смій навіть думати про нього. Добре сказати не смій. А як це зробити?
Щовечора вона перебирала в пам'яті їхні зустрічі, його слова. Це був щоденний ритуал, вона без цього не могла заснути. Тягнулася до зошита, та під подушкою було порожньо. Нового не заводила, схованки надійної ніде немає, а допустити, щоб хтось знову прочитав сокровенне, вона не збиралася. Вдруге таке приниження не здатна буде пережити. Кінець двадцять четвертої глави. Тетяна Цой. Мені байдуже, що люди скажуть. Сестри.